Мені його друг розказав, що Юру поранило в десятій годині ранку, і він весь день дзвонив. Останній раз він позвонив о восьмій вечора і каже, ми просилися в шостій, ми просили лютого витягнути, бо вже було темно. Це вже був жовтень. Каже, нас не пустили. Сказали, ви теж там лишитесь. Він тримався, він був поранений в черевну порожнину з лівого боку. Коли я це узнала, в мене було так, ніби ще раз він помер. Тому що я собі уявляла, як він терпів цей біль. Ну, спочатку він мав щось знеболююче, на пару годин йому вистачило. Потім, як він стримував кров, тому що це не рука і не нога, це, це дуже велика рана. Наскільки він був живучий і наскільки він хотів жити, що він витримав до восьмої вечора. І в нього ще обпечене було чоло, отак от, от брови, вії, отак от опечене. Наскільки опік болить. Ми знаємо, як палець впечемо, наскільки це боляче. І як він тримався. Тобто Юрка був боєць. Юра був страшенно жвавим. Садочок, він в ясельках був з двох рочків, то він мене будив рано, я так любила поспати, він будив і, і казав, мама, вставай, мене там дітки ждуть. В нього були неймовірні руки, я піаністка, в нього така була рука. Просто він сідав за піаніно, у нас піаніно наверху, він сідав, і я кажу, Юра, ну давай ти. Ні, я не хочу. Він не хотів піаніно, ні за що, і потім ми його вламали на кларнет. А там були хлопці, вже старші, все, от йому було цікаво, і він ходив в музичну студію на кларнет. Це він любив.
Ми були з п'ятого класу знайомі з ним. Він такий досить добродушний хлопець, трохи замкнутий в собі, можливо, навіть меланхолійного складу характеру, але з такими глибокими думками. Він вчився добре, він знав добре англійську мову, він знав добре математику. У нього більше такий був нахил гуманітарний.
Міг і побитися, якщо він там бачив, що когось ображають. Там був в нього такий друг, Юра прийшов, і в нього на сорочці кров. Я кажу, Юра, ти знов побився. Ореста били. Я кажу, ну чомусь Ореста били, ти поб... там побитий, тому що Орест не вміє захищатися.
Ми так вирішили, що Юра, ти любиш дерево віддавна, і він трошки і працював на столярці. І він сказав, що так, я буду поступати на Д П М. Вони взагалі різьбили деталі для церков. Отакі приносили такі великі деталі, оці, знаєте, повністю там якісь листки, квіти, і вони це вирізблювали, потім вони це все здавали. Ну і дуже йому подобалася ковка. Вони такі нарциси шикарні там ковали, дуже гарні. Він трошки працював на столярці. Там були вікна, двері, меблі, отаке. Він мріяв зробити дерев'яний цех так, щоб не працювати на когось. Бо в нас дуже багато деревообробки хорошої в місті. Хотів сам виготовляти, отам якісь дерев'яні підноси пробував виготовляти, дерев'яні рамочки. Я пам'ятаю, він прийшов зі своїм другом, вони тут сіли з такими купа документів якихось і кажуть, я, напевно, поїду, мама, на корабель працювати. Ми такі вражені. дванадцятигодинний робочий день, шість місяців підряд, і там початкова оплата щось дев'ятсот тридцять доларів. І вони так, ага, це може бути, <laughs> це може бути правда. Навантаження шалене, а оплата, ну, така собі. І перший круїз він був офіціантом, і він після дванадцяти годин своєї роботи ще мав чотири години навчання. Він приїхав такий худий, такий замучений, але каже, мама, все, я вже адміністратор.
Дякую тобі, Боже,
Дякую, дякую тобі, Боже, що, що я не москаль.
що я не москаль. Again and loud.
Окей. Yeah. Дякую тобі, Боже, що я не москаль.
Що я не москаль.
Що я не москаль.
Слава Україні!
Слава Україні! Україні!
Це велетенські кораблі, там чотирнадцять палуб. Він каже, мам, це місто, місто таке на воді, неймовірно. Він каже, мам, у мене таке враження від цього. Ну от кит, я не бачив цілого кита, я бачив його хвіст і я бачив його фонтан. Це інший світ. І взагалі каже, я навіть трохи боюся океану. Це така безодня. Оці чотирнадцять палуб, якби щось трошки сталося, вони просто як горіхова шкарлупка, вони підуть, підуть на дно, і це просто ці хвилі над ними зімкнуться. Каже, це страшно насправді.
В тій каплиці, в якій ми зараз з вами знаходимося, ми дуже часто тут разом молилися. І спільна молитва якраз його завжди скріпляла. Юрій світлої пам'яті дуже глибока духовна особа була. Він сказав, життя без Бога – це не життя. І я був дуже такий вражений, тому що така молода людина, наскільки в такому далекому краю можна все мати, можна бути дуже багатим, як він казав, але бути дуже убогим без, без Бога.
На першій революції він був дуже багато. Коли розібрали вже палатки, вони не хотіли розходитися, бо там в них таке було братство. Я там була, бо Юра позвонив, сказав: мамо, мене вкрали кросівки зимові, і я в чоботах гумових, то дванадцять градусів морозу. Ми поїхали туди, я йому привезла взуття, і він вже був простуджений. Я потім, як побачила, в якому він наметі спав, ніякого опалення, ніякого підігріву, просто намет, спальники, і це було жахливо. <laughs> Він після того мав запалення легенів. Після того він вже не сумнівався. Він, він був дуже переконаний, що все-таки люди можуть дуже багато що змінювати. Коли він з Петровичами почав, він зустрівся з ними на гірських лижах. Він був шалений сноубордист. І він почав з ними товаришувати. І фактично він трошки і упускав навчання, тому що в інституті він, вони дуже часто їхали до Києва по якихось фестивалях. Він в них був продюсером. Він знаходив, де грати, він, от якщо конкурс, ще там щось, то це робив Юра. Він міг домовитися з ким завгодно, про що завгодно. От коли вони гімн на Майдані написали, бо там так само ж був і Вася, і Петрик, то він домовився з студією, вони пару разів їхали з інструментами, і вони записали цей гімн Майдану.
Не дай нас розділити в цій великій справі, нарешті наведемо лад в своїй державі. Лиш не продайся і не будь байдужий, твій голос нам усім важливий дуже.
Спочатку він носив якісь мішки. Я пам'ятаю, що він постійно біг кудись, щось там перекусував якісь канапки, казав, нічого, дівчата нагодують. Франківську. Потім вони поїхали з хлопцями у Київ. Він якийсь такий тоді був напружений страшенно.
Коли почали гинути наші хлопці, а особливо після розстрілу на Майдані, він неодноразово приходив сюди плачучи. Так його це зачепило.
Юрин дідусь Володимир Богдан. З гімназії він пішов зразу в повстанці. Родом Ходорівський район, село Чорний Острів. Він поступив в гімназію, навчався на першому курсі і весь перший курс дружно пішов в дивізію «Галичина». Сестра батька теж була в УПА, вона була зв'язкова. Коли батько після того, як їх дивізію розбили під Бродами, вернувся через Польщу і Чехію додому і сидів там в льоху. Він ішов тільки вночі, А вдень сидів в якихось копицях, отак от десь ховався в лісі. І так він йшов два місяці. Так він перебирався додому від Бродів, це Львівська область. Він йшов в Ходорівський район два місяці. Але, видно, село велике, хтось зрадив, і йшли чекісти у двір. То ця дівчинка, їй було шістнадцять років, вона вийшла, вона знає, що брат в льоху зараз знайдуть, і сказала: я зв'язкова упа. шістнадцять років. Я не розумію цих людей, знаєте? Де вони брали таку неймовірну мужність? Як це? І таку якусь самопожертву. Я кажу: татко, як ви так могли? Я знала, що Влодко там сидить. Вона вийшла і це, вони її забрали. Вона була до двадцяти семи років в таборах. Юрчик знав, що його дід герой, але деталі він і хотів розказати, але ніби це його так боліло, знаєте, він захворів, тому що він дуже багато пережив. На старість він, наприклад, почав ховати хліб під матрас. Це, очевидно, цей час, коли він ішов тоді в вісімнадцять років через Чехію і Польщу, він, напевно, дуже-дуже наголодувався. Він жив під чужим прізвищем. Я знала, що мій тато Степан, і прізвище моє було Голань до сімдесят шостого року. Тато його помер, і він поїхав в село. І там, видно, його хтось впізнав, його зрадили, і в нас був обшук. Його посадили в ка пе зе і тримали шість місяців. Фактично, коли був суд, нічого не змогли довести. Так, він був в бою, але нічого не довели. Тримали ці шість місяців за проживання під чужим прізвищем. Звичайно, він вже не мав ні тої роботи після того, нічого. Йому було дуже важко, це він вже був старший чоловік.
Опа. Я мама, я шапчик.
Коли розпочалася війна, він прийшов і каже: «Отче, благословіть, я йду на воєнкомат, хочу піти добровольцем».
Він був розвідником, вони йшли, коли вже було повністю темно. Вони за ніч пробігали до п'ятнадцяти кілометрів. І вони витягали поранених, а, а каже, і мама не тільки поранених. В серпні попали в дуже погану ситуацію. Це був прорив лінії Суровікіна. Їжі і води в них було на дві доби, а вони були п'ять днів. І от вони дійсно звідти ледве вийшли. І каже, саме страшне це було, я лише в одному бліндажі був в російському з мертвим росіянином. І каже, оце це було саме жахливе. Каже, добре, що в нього було обличчя засипане землею. Вони там всі були контужені. Їх всіх після того пустили додому на десять днів.
І він після того вже був дуже мовчазний. Це був не його характер. У мене було враження, що він різко став доросліший на десять років. Він такий був веселий хлопець, а він став таким дядьком. Ми його просили. І медик казав: Юра, ти після контузії. Ми тобі робимо ем ер те, і ти два місяці лікуєшся спокійно. А він сказав: ні, ми ж зібрали на машину. Він поїхав туди.
Файний був двіж, всі мало не вмерли, але всі живі, здорові, довольні, ще й погодовані.
Запорізька, Донецька, Дніпро, Одеська. А закінчилося це все в Херсоні. Він сказав: мама, я ж тільки здав уже на цей блакитний берет. Каже, так нас там два дні мордували, в болоті ми повзали, якесь дерево ми носили з повною викладкою у воді. Чому ти не завантажила сигнал? А це він мені купив новий телефон. Хочу тобі скинути ті всі фотографії, мама. Це сімнадцятого вечора. Вони йшли на вихід. І так ми поговорили, все-все, мама, я біжу, я біжу, бо ми вже виходимо. Це була остання така наша розмова. А на другий день завантажила сигнал і дзвонила, ну він вже не брав трубку.
Хочу сказати, що він був свідомий, що він може загинути. Він повернувся перший раз звітом і каже мені, куди душа відходить? Я йому процитував Євангеліє від Івана, що немає більшої любові, як та, коли хтось своє життя за друзів своїх кладе. І він багато роздумав, пізніше він прийшов ще один раз і каже, я зрозумів, то, що вмирає тіло, це є одне. Каже, а то, що живе дух.
Це була середа, коли він загинув, а позвонили мені в понеділок з військкомату. Потім вже друг його позвонив, сказав, що забрали тіло наступного дня. Вдалося витягнути. А привезли його аж двадцять восьмого числа. Десять днів везли.
Він мене, якщо можна так сказати, надихнув піти на курси госпітальєрів. Мені ніколи в житті би, напевно, не приснилося це, що я там десь буду в якихось траншеях, в мороз, по колінах у воді, ходити з п'ятнадцятикілограмовою бронею. Ну, це я ніколи собі навіть не могла уявити.
Важко усвідомлювати, що ти його не почуєш. Те, що не побачиш, дуже важко, але те, що я не можу позвонити і почути його голос. Він так прибіг в військовому одязі, так як він такий високий, він метр вісімдесят сім зросту, такий стрункий, і підбіг так мене обняв з, з боку і каже, що ви тут плачете, що ви кипішуєте, я ж живий. Ви ж бачите, я живий. Коли оцей сон був, я подумала, що він приїхав, що він живий, насправді, зовсім живий. А потім я зрозуміла, що він десь там живий. Ну, ми ж знаємо, що душі живі, вічно живі, вони не помирають.